Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Події у Білгородській області Російської Федерації стали справжньою сенсацією сьогоднішнього дня. Що ж там відбувалося? Хто саме організував бої на території цього російського регіону? Чи були це українські війська, які перейшли на територію сусідньої з Україною області під так званим чужим прапором, тобто прапором російських опозиційних сил? Чи це дійсно реально існують російські опозиційні організації, які підтримують Україну і навіть можуть сформувати загони, здатні організовувати бої на прикордонних з Україною територіях? Чи це організували самі росіяни для того, щоб переконувати власне населення у необхідності продовження війни з Україною? Версій буде чимало. Однак є очевидним одне: війна на території самої Російської Федерації – це абсолютно логічний наслідок самих бойових дій на території України. Я вже неодноразово говорив, що війна, за умов якої Україна може воювати тільки на власній території і, не дай Боже, її війська не можуть перейти через державний кордон Російської Федерації, при тому, що союзники вважають за нормальне, коли Україна бореться на окупованих Росією територіях, які, у свою чергу, Росія вважає такою самою територією Російської Федерації, як Білгородська область, все це виглядає досить дивною війною. Війною, яка при такому відношенні до подій може ніколи не закінчитися, тому що шизофренія ніколи не закінчується. А от рівноправні бої – це тоді, коли і росіяни діють на чужій території, на території України, і Україна може переходити на територію Російської Федерації в тому чи іншому вигляді. Ми пам'ятаємо, що так звана бавовна вже рвалася на територіях російських суб'єктів Федерації, у військових аеропортах. І, звичайно, Україна, насамперед з поваги до союзників, ніколи не визнає причетності до таких акцій. Однак це не скасовує самого факту їхнього проведення. Без знищення воєнних ресурсів Росії на її території Росія буде ще досить довго мати достатню кількість військових можливостей для продовження цієї самої багаторічної війни на виснаження, яка вже є у робочому календарі президента Російської Федерації Володимира Путіна. Чи могли самі росіяни здійснити таку провокацію? Теоретично так. І вони, в принципі, неодноразово діяли таким чином. Згадаємо хоча б, що для того, щоб розпочати килимове бомбардування Грозного, Росіяни скористалися рейдом загонів Шаміля Басаєва і Салмана Радуєва до сусіднього Дагестану. Тоді подейкували, що провести ці рейди їх переконали близькі до Володимира Путіна олігархи. Саме для того, щоб потім продемонструвати росіянам, що війна на Кавказі, яка до того часу була локалізована на території Чечні і тільки епізодично переходила на Російську Федерацію, на іншу територію Російської Федерації у вигляді терористичних актів, може бути розповсюджена і на інші суб'єкти Російської Федерації, що на території Кавказу виникає справжній імарат з кількох російських республік Північного Кавказу. Але треба пам'ятати, що тоді війна у Чечні не користувалася великою популярністю російського суспільства. Вже були підписані Хасавюртівські угоди. Більшість людей вважала, що проблему вирішено і що так чи інакше питання майбутнього статусу Чечні буде вирішуватися політичним, а не військовим шляхом. Путіну та іншим чекістам було потрібно довести росіянам, що потрібно відмовитися від будь-яких попередніх угод і дійсно воювати. Зараз ми можемо переконуватися по соціологічних дослідженнях, що війна проти України має величезну підтримку російського суспільства, що більшість росіян дійсно щиро впевнені, що Москва воює за свою територію, за територію історичної Росії, яка окупована Заходом і населена нацистами, яких, звичайно, потрібно вигнати з цієї території, щоб допомогти простим руським людям, які живуть і чекають на визволителів. І справа не в тому, що про це говорить пропагандистське російське телебачення, а справа в тому, що таке ставлення до України на території сучасної Російської Федерації пропагувалося сторіччями. І, звичайно ж, війна Володимира Путіна проти України, вона, можна сказати, поцілила у яблучко російської національної психології. Путін має мандат на багаторічну війну за завоювання української території, як і території інших колишніх радянських республік. Йому не потрібно вдаватися до провокацій для того, щоб виправдати цю війну, для того, щоб переконувати своїх громадян в тому, що багато років війни за те, щоб здобути територію історичної Росії, це краще, ніж мир, в якому Росія буде знаходитися виключно на території нинішньої Російської Федерації, тобто на невеличкій частині території історичної Росії. Так що будемо вважати за набагато більш позитивний розвиток подій зовсім не російські провокації, а сам розвиток оцієї війни на виснаження. Росія робить кроки, щоб виснажити Україну. І російський президент Володимир Путін впевнений, що час є його щирим союзником, і що рано чи пізно він створить свою державу від Ужгорода до Ашхабада.
А між тим війна, як дріжджі, розповсюджується по різних боках, у тому числі й на територію самої Російської Федерації. А в той час війна загрожує самим російським збройним силам, тому що якщо ми будемо отримувати сучасну техніку від союзників, це допоможе нам наносити серйозні удари по російських воєнних арсеналах. Так, поки що на окупованих територіях. Але ми розуміємо, що коли союзники переконаються, що Росія не збирається закінчувати війну, а вона не збирається і збиратися не буде, рано чи пізно їм доведеться прийти до висновку, що з цих далекобійних ракет чи за допомогою винищувачів доведеться знищувати воєнні арсенали на території самої Російської Федерації, ну або погодитися на зайві роки цієї війни. Ми багато говоримо, що Росія не може виграти цю війну, тому що їй протистоїть не тільки сама Україна, але й весь цивілізований світ. Але будемо не забувати, якщо цей цивілізований світ вважає, що сама територія Росії за її арсеналами, військовими складами, військовими заводами є недоторканою, то немає великого значення, що він і протистоїть. Вона все зберігає в недоторканості. Ну і от в цій ситуації можна сказати, що навіть події в маленькому Гайвороні – це сигнал. Сигнал для російського політичного керівництва, що ті плани, на які розраховує президент Російської Федерації Володимир Путін, буквально зачарований цією своєю новою війною, вони не зможуть втілитися в життя. Що Кремль буде мати справу зовсім з іншою війною, не просто з війною на виснаження України, але й паралельно з війною на виснаження Російської Федерації. І тоді дійсно можна буде сказати, що Росія у цій війні на виснаження воює з усім цивілізованим світом. Тоді ця фраза, врешті-решт, перетвориться на правдиву констатацію того, що відбуватиметься у протистоянні України і Росії найближчими роками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!